Добрий день, малята! Сьогодні хочу вас познайомити зі своїми двома друзями. Це поні, а це сорок. Все, що каже сорок, це ок. А все, що каже поні, це ні, ні, ще раз ні. Разом з ними ми вивчимо правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Ну що, поїхали? Ок! Ні.
Сорок! Дивись, хтось загубив телефон. Можна я його візьму?
Поні, ні.
Це тому, що в мене не руки, а копита.
Це тому, що в тебе не голова, а гарбуз. Нічого не піднімай із землі, там може бути схований вибухонебезпечний предмет.
Ну, ок, сорок.
Малята, треба бути дуже уважним і запам'ятати прості правила, не підходити до предметів, які ви не знаєте, не чіпати їх і дорослих повідомляти.
Сорок. Пограємося, це схоже на фрізбі,
Поні, ні.
бо воно літає швидше за тебе.
Бо тут усе може вибухнути і розлетітися. Не підходь і не грайся з підозрілими предметами, вони можуть виявитися мінами чи боєприпасами.
Ну, ок, сорок. Сорок. Ходімо гратися в зруйнованому будинку.
Поні, ні.
Чому? Це не найкраща моя ідея.
Це найгірша твоя ідея. У таких місцях можуть залишитися міни та снаряди, що не розірвалися, подивись та запам'ятай цей знак. Він попереджає про це.
Ну, ок, сорок.
Непосидючі сорок і поні пішли в парк по жуків, жолуді та горішки, а знайшли міни. Малята, потренуйте увагу і вкажіть олівцем п'ять предметів, які категорично не можна чіпати. Це міни та гранати. Пам'ятайте, вони можуть ховатися де завгодно – у лісах, полях, на узбіччі, часом у парках, у тих місцях, де були бойові дії. Тож будьте обачними і нічого не піднімайте із землі.
Сорок. Це що? Колонка? Давай вимкнемо її і станцюємо для Тіктока.
Поні, ні.
Тому що це не прикольний контент.
Тому що це небезпечний предмет. Бачиш вибухонебезпечний предмет? Дзвони в 101, а не знімай його.
Ну ок, сорок.
Ну що, ви запам'ятали, друзі, як тебе себе вести в ситуаціях, коли вам незнайомі? Малята, якщо бачите небезпечний предмет, не чіпайте і дзвоніть 101. Навіть поні може своїм копитом набрати цей простий номер 101. А ви, малята, можете намалювати і розмалювати цей номер червоним кольором. Запам'ятали, малята? І ми запам'ятали, так, сорок? Ок, поні. Так, запам'ятали. Дякую, малята, за увагу.